Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо вивчати кольори. Це червоний, червоне яблуко, червоний автобус, червоний краб. Це зелений, зелений броколі, зелене дерево, зелена жаба. Це синій, синя лохина, синя ваза, синій папуга. Це жовтий, жовті банани, жовте сонце, жовте курча. Молодці! Ми вивчили кольори: червоний, зелений, синій та жовтий. До нових зустрічей! Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Па-па!